Сьогодні вже очевидно можна говорити, яку б економічну модель зростання та відновлення України ми не обирали, ми все рівно опиняємось в тому, що ми повинні прийняти як очевидну річ, що будь-яка модель не спрацює без людей. Без людей не буде ні інвестицій, не буде і зростання. До завершення, взагалі, до завершення військових дій говорити про якесь масове повернення українців, ну, нема сенсу, цього не відбудеться. Масове повернення українців стане можливим лише після перемоги і залежатиме від заробітних плат, котрі будуть платитися тут в Україні, від наявності житла, наявності перспектив конкретних людей, а не буде залежати взагалі від будь-яких патріотичних закликів. І тут є звичайний економічний розрахунок. Чи зможу я заробляти гідно заробітну плату, котра дозволить мені втримати свою родину? Чи буду я мати доступне житло в Україні, якісні послуги, зрозумілу податкову систему? Якщо всі ці умови будуть створені, люди будуть повертатися. Якщо ні, жодні заклики не спрацюють. Другий дуже важливий елемент – це цільове повернення та втримання професійних кадрів, спеціалістів. У нас величезний брак лікарів, вчителів, інженерів, звичайних робітників. Держава має створювати для них спеціальні пакети. При необхідності швидка нострифікація дипломів, пільгова іпотека, муніципальне житло, конкурентна заробітна плата. Але ми повинні всі бути реалістами. Лише за рахунок повернення українців, котрі зараз знаходяться за кордоном, швидко закрити потреби ринку праці України ми не зможемо. Тому частину кадрового дефіциту доведеться компенсувати залученням іноземних трудових мігрантів, особливо в тих сферах, де нам буде просто не вистачати часу на підготовку власних кадрів. І це абсолютно нормальна практика для будь-якої країни, котра хоче розвиватися і зростати. Третє. Інтеграція ветеранів. Сотні тисяч людей повернуться з фронту з унікальним досвідом, дисципліною, мотивацією. Їх потрібно буде включати в економіку України через короткі програми перекваліфікації, менторства, підтримку власних бізнес-ініціатив. Це насправді не соціальна допомога, а продумана економічна стратегія. Адже без залучення ветеранів ми втратимо колосальний внутрішній кадровий потенціал. Четверте – це комунікація з діаспорою та біженцями. І тут ми повинні говорити, знову ж таки, без жодних гасел, а виключно мовою економіки. Для них в Україні, ми повинні говорити, є робота, є можливості і є попит на їх навички, можливості для бізнесу та залучення інвестицій. Потрібно підходити виключно з прагматичних аргументів, котрі будуть апелювати до розуму, а не до серця. І нарешті, Обов'язково потрібна синергія держави, бізнесу, місцевих громад. Повернення українців, залучення нових людей – завдання не лише уряду. Міста і громади мають створювати умови для життя людей – садки, школи, медицину. Бізнес пропонувати конкурентні relocation пакети. Тільки так ми зможемо конкурувати за людський капітал на світовому ринку праці. І отже, головний висновок з моєї промови, він достатньо простий і жорсткий. Без людей не буде інвестицій, без людей не буде жодного зростання. Повернення українців і залучення трудових мігрантів з інших країн – це не мрія, це не просто слоган, це стратегія, без відновлення якої відновлення країни неможливо. І окремо хочу зауважити, що вже зараз Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування, котру я очолюю, разом з Інститутом демографії та досліджень якості життя імені Михайла Птухи Національної академії наук України за підтримки Міжнародного фонду відродження реалізує проект «Розробка стратегії державної міграційної політики України до 2035 року. Трудоресурсний аспект», метою якого якраз і є пошук відповідей на окреслені питання. І я дуже радий, що ви теж заходите до подібного проєкту, що ви активно його просуваєте, і зазвичай я завжди пропоную об'єднуватись і разом виходити на сталі рішення, не просто залишати все за такими чудовими столами, а знаходити конкретні рішення, котрі будуть впливати на майбутнє нашої країни. Я дякую всім за увагу.